Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про природу, її красу, про нас, людей, як частину живої природи, про те, якої шкоди ми, люди, завдаємо природі своєю діяльністю. А що таке природа? Природа – земля, і вода – це природа, природа – це я, і ти – це природа, пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частка цієї краси. Природа – це спільний дім для рослин, тварин і людей. Наше існування, діти, без природи неможливе. Діти, ви вже знаєте, що природа – це все те, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Природу вивчають різні науки, але є одна особлива наука, яка досліджує як рослинний, так і тваринний світ. Як вони пов'язані між собою, як пристосовуються до життя в природі, як вони впливають на природу. Наука ця зветься екологія. Наука екологія допомагає зрозуміти природу, як її берегти, любити та турбуватися про неї. Адже на сьогоднішній час великою проблемою в усьому світі є ставлення до природи. Люди вже не помічають навколо себе її красу. Вони вирубують ліси, осушують болота, вбивають тварин, будують заводи, забруднюють річки, повітря та землю. Природа – це наше життя. Не буде природи, не буде і нас. Якщо таке ставлення до природи не зміниться, жахлива катастрофа чекає на нашу землю. І в ній будуть винні саме люди. Необхідність збереження та охорони природи повинна закладатися з дитинства. Саме ви, діти, надія нашої планети на існування. Бережіть природу, і вона подарує вам насолоду від спілкування з нею. Пропоную вам, діти, ознайомитись з деякими правилами поведінки в природі. Не залишайте сміття в лісі. Пам'ятайте, це будинок для тварин, в ньому повинно бути чисто.
Не зривайте і не топчіть рослини. Не шуміть, крик та гучна музика лякають лісових мешканців, вони можуть покинути свої домівки. Не ловіть метеликів, вони прикрашають природу та опилюють рослини. Не руйнуйте мурашники, мурахи – санітари лісу. Не чіпайте пташині гнізда, пам'ятайте, потривожені птахи можуть покинути гніздо. Не ламайте гілки дерев та кущів. Он повзе мурашка, он хлюпоче річка. Не зривай ромашку, не топчи травичку. В зелені діброви, в китицях калини. Глянь, яка чудова наша Україна. Діти, бережіть природу і нашу квітучу країну. До зустрічі!